Як працює безвізовий режим з Європою, мали змогу переконатись бродівчани, які одинадцятого червня перетинали українсько-польський кордон. У складі офіційної делегації Львівщини бродівчани взяли участь у святі національної пам'яті, що відбулось у Перемишлі та його околицях. Попри те, що делегація була офіційною та мала усі супровідні листи з області, довелось простояти у черзі близько п'яти годин. Втім, жодному із власників біометричних паспортів не було відмовлено у в'їзді у Польщу. Як пройшли ці урочистості із вшанування пам'яті вояків українських армій різних часів, знає Наталія Кутняк.
У перший день безвізу делегація з Львівщини перетнула українсько-польський кордон, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів Української Галицької армії, армії Української Народної Республіки та УПА, похованих на українському військовому цвинтарі у селі Пикуличі, що біля польського Перемишля. Цьогорічні заходи розпочалися молитвою у кафедральному соборі святого Івана Хрестителя у Перемишлі. Після літургії біля однієї тисячі учасників з Львівщини, українська громада у Польщі, а також і польська громада пройшли пішою ходою містом на військовий цвинтар у селі Пикуличі, де спочивають вояки армії У Ен Ер, УГА та УПА. Очолили колону голови Львівської обласної ради Олександр Ганущин, обласної державної адміністрації Олег Синютка, Львівський міський голова Андрій Садовий. Вздовж усього маршруту проходження українську колону супроводжували польські націоналісти. Вони тримали плакати з антибандерівськими гаслами та, виконуючи національний гімн Польщі, намагались пересилити український військовий оркестр. Участь у ході взяли й близько п'ятдесяти бродівчан, депутатів, представників влади і багато молоді. Колона йшла під національними стягами України і Польщі.
Відтак, пройшовши близько трьох кілометрів, прибули до українського військового цвинтаря, який відновлено після руйнації у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тут, у братських могилах, поховано біля двох тисяч полонених вояків і старшин УГА, армії У Ен Ер. Вони згинули у тисяча дев'ятсот двадцятому році у тутешньому таборі для військовополонених від епідемії тифу, туберкульозу та інших хворіб. У двохтисячному році цвинтар було збільшено. Тут перепоховано сорок сім вояків і старшин УПА, які загинули в довколишніх селах Бірча, Лішня та околицях Перемишля. На військовому цвинтарі було відправлено поминальний молебен, участь у якому взяв і владика Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїл Колтун. Також участь у спільному молебні взяло багато священників з Львівщини, серед них отець Михайло Грицишин зі села Берлин. Відбулось покладання квітів до пам'ятного хреста. Представників польської громади, а особливо польської інтелігенції, присутні вітали оплесками. Вшанували пам'ять борців за свободу України і бродівчани. Зокрема, квіти і запалені свічки до пам'ятника поклали заступник голови районної ради Віра Підгрушна і головний спеціаліст Бродівської районної державної адміністрації Іванна Газдун.
Сьогодні для України є надзвичайно знаменний день.
Далі відбулося пам'ятне віче, під час якого промовці наголошували на необхідності спільно будувати майбутнє двох сусідніх народів. Завершилися урочисті заходи української національної пам'яті виконанням національного гімну України. Відтак, бродівчани, відкривши для себе ще одне місце національної пам'яті українців у Польщі, сповнені почуттям виконання свого патріотичного обов'язку, цього ж дня щасливо повернулися додому.